Слава Україні! Вас вітає магазин Батискаф, мене звуть Олександр. Сьогодні розповідаю про дайв-компаси. В принципі, всім зрозуміла тема. Компас – це прилад, який служить для підводного орієнтування, щоб ви могли розуміти, звідки ви пливете, куди вам пливти. Під водою, якщо ви не маєте компаса, ви можете загубитися, ой, звідки, куди пливти, і це буде не дуже добре. Які вони бувають? В принципі, бувають ось такі великі компаси. Це окремий компас з ретрактором, який можна причепити, наприклад, до себе. Бувають ось такі великі компаси, які кріпляться на руку. Бувають ще такі, які можна десь закріпити на панелі. Бувають от такі малесенькі, ось такі ось компас, який, наприклад, кріпиться до ремінця вашого підводного комп'ютера, декомпресиметра, якщо він сам не має функції компасу, тому що є функція компасу і у декомпресиметрах. Ще бувають компаси, от такі великі, вмонтовані у консолі. Тобто це консолька-манометр з компасом, буває ще консолька-манометр, глибиномір та компас. Ось так. Компас необхідна річ, і будь-якому дайверу бажано мати з собою компас для підводного орієнтування. Якщо вам потрібно вибрати гарний компас для вас, то не вагайтеся, всі приходьте до нас у магазин Батискаф, допоможемо, розповімо, все покажемо, всі компаси, які в нас є. Подивитеся, пощупаєте, потрогаєте, виберете собі той, який вам дуже-дуже потрібен. А на цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення!